Ісус навчає учнів, як молитися. Євангелія Матвія, шостий розділ. І коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього. Тому-то моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Якщо це відео побудило вас до роздумів, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя. До зустрічі! Нехай Бог благословить вас.